Зеленський провів переговори з головою Євроради Антоніу Коштою щодо вступу України до ЄС і гарантій безпеки. Він заявив, що 35 країн входять у коаліцію бажаючих, 26 із них готові надати гарантії, включно з розміщенням військових. Кошта повідомив, що делегація ЄС вирушить до Вашингтона для узгодження нових санкцій проти Росії, та наголосив, Європа готова до післязавтрашнього дня, але щоб він настав, потрібно змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо зустрівся із Зеленським в Ужгороді, заявивши, що привіз важливе повідомлення від Путіна. У дипломатичному процесі розглядається варіант створення демілітаризованої зони в Україні під моніторингом Штатів, дрони, супутники, розвідка. Наземний контроль можуть передати державам поза НАТО, наприклад, Саудівській Аравії чи Бангладеш. Туреччина могла б гарантувати рух українських товарів у Чорному морі та контролювати протоки. Загалом інструменти незмінні – зброя, санкції та час.